Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру площею шістдесят три квадратних метри в місті Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», в секції номер шість, п'ятий поверх, квартира номер п'ятсот дванадцять. Нагадаю, як на початку казав, шістдесят три квадратних метри, дві кімнати, два санвузла, прихожа і велика чудова простора кухня-студія. Ось така кухня-студія. Тут у нас робоча зона, гарно відділяється від прихожої. Тут вхід в сан-, в санвузол. Ось. Електрику всю розведено. Відразу показую. Вихід на ванну, холодна гаряча вода, каналізація або на душ. Далі на умивальник і на унітаз. Ось так. Ось така кухня-студія. Далі є прачечна або другий санвузол. Як вже забажаєте, так і будете його використовувати. Є вихід на бойлер, холодна гаряча каналізація і на пралку. Звісно, і сантехнічні, і електричні точки. Покажу вигляд з вікон. Ось такий вигляд з вікна. Нагадаю, ми на п'ятому поверсі, в цьому крилі шість поверхів, в центральному сім. Ось такий вигляд з вікна буде. Запрошую до більшої кімнати. Це батьківська кімната. Є два панорамних вікна. Одне трисекційне, інше односекційне. Тут у нас дев'яносто сантиметрів, там я, якщо не помиляюсь, то три метри. Ось так. Компанія Nobilex постачає вікна, шість камер. Ось такий вигляд з вікна, ось така чудова кімната. Перша. Далі йдемо в другу кімнату. Друга кімната. Також досить цікава, тому що є таке ж саме планування з одинарним вікном, воно має дев'яносто сантиметрів, це подвійне вікно має сто п'ятдесят сантиметрів шириною. І бачимо, світло тут, в принципі, досить гарно освітлюється ця кімната. Є також вихід на витяжку, на витяжну систему, хто любить це. Ось така от чудова друга кімната. Нагадаю, це була квартира шістдесят три квадратних метри, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Можливо купити як під єОселю, так і за готівку. Всім гарного дня і Божого благословення.